Доброго вечора, друзі! Раді вас вітати на сьогоднішньому поєдинку між колективами «Формула пива» та Одразу зараз знову гравці Мрії. Передача! І знаходить зараз Пасеку. Пасека, удар! Тому що віддає цю передачу. І Лютий відмінно пішов у відбір. Передача! Ще один удар. Попереду діють представники Мрії. І відбирають цей м'яч зараз Мрія. Не за межі. Є воротарського удар! Підлаштувати цей м'яч під право. І Хомченко, і удар! Гол! Відмінно він зараз прошиває. Амін Хіреш. І удар у виконанні. Повертаємось ми у другу половину нашої зустрічі між колективами Мрії. Створюють цю атаку з власної половини поля. І Лютий зараз в єдиноборстві з Хірешем. Удар! Футзалу міста Львова. Галамага, його удар. Кевич приймає відмінно цей м'яч. На Артем і удар зараз. І Богдан Хомченко. Він зараз демонструє свій дриблінг. Хомченко. Удар у виконанні 12 Лютого. І Хомченко віддає передачу на Канайла. Канайло. Канайлою трішки довго він потягнув цю передачу, але він з м'ячем, він зараз протягує, демонструє свій дриблінг і удар. Зараз і удар Посєк. І удар зараз виконання Галамаги. І в руки зараз взяв цей м'яч. Удар. Гол! 2-0. Канайло відзначається. Вперед. Не вдається за масло закріпитися за цей м'яч. Одразу для Мінхіреш. Він з м'ячем, удар і Кузьма. Можливість. Передача. Галамага. Для Мінхіреш удар, гол! І відзначається Фустяк. Три залікові пункти представники Формули пива. Зараз прикра поразка саме для представників Мрії.